Докладніше про посівну в умовах війни і проблеми, з якими стикаються фермери, ми поговоримо із Алексом Ліссітсою, членом президії Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Пане Алексе, добрий вечір.
Вітаю вас.
Ну, мабуть, найбільша зараз проблема для посівної – це замінованість. Яка частка посівних площ зараз непридатна для використання і як зменшення цих площ вплинуло на те, які саме культури вирішують сіяти агровиробники зараз?
Ну, насправді багато проблем зараз пов'язаних не лише з розмінуванням або замінованістю землі, багато проблем пов'язані в тому числі і з експортом, пов'язані з логістикою. Але на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, що із тридцяти двох мільйонів гектарів землі сільськогосподарського призначення близько двох мільйонів гектарів землі вважаються ті, що заміновані або після зони бойових дій, або в зоні активних бойових дій, що фактично не може бути використано для сільського господарства. Ну і звичайно, що дуже багато проблем у прикордонних областей, адже в периметрі там сім-вісім кілометрів від кордону дуже важко зараз займатися сільським господарством. Ну і очевидно, що потерпають особливо Чернігівська, Сумська, Харківська області від російської навали.
Угу. Добре, а проблеми з експортом і логістикою, про які ви щойно згадали, як вони впливають на посівну? І чи вони не змушують аграріїв відмовлятися від зернових, наприклад, які важко зараз експортувати?
Ну, насправді, дійсно, це важливе питання, адже Україна експортувала до війни і перші два місяці цього року близько шести мільйонів гектарів, шести мільйонів тонн зерна, з яких три мільйони тонн йшли через одеські порти, два, а майже два через Дунай і один через західні кордони. Тобто це Польща, Угорщина, Словаччина. Ну і очевидно, що останні проблеми, які пов'язані з нашими сусідами, в першу чергу з поляками, вони спричинили, по суті, до повного замороження якраз і експорту, і транзиту через західні кордони України, що призвело, по суті, до величезних втрат українських фермерів. За підрахунками деяких незалежних експертів, ці втрати вже сягають понад мільярд доларів. Ну і до цього всього треба сказати, що сам зерновий коридор не досить сильно ефективно працює, адже росіяни блокують його і на в'їзді, і на виході. І тому останні цифри показують, що у нас, на жаль, експорт призупинився майже по всім фронтам за виключенням Дунаю. Ну і це, звичайно, що досить таки негативно впливає на фінансове становище українських фермерів, особливо під час проведення весняно-польових робіт. Адже саме в цей період якраз видатки українських аграріїв є досить таки суттєвими. Ну і тому, з погляду на ці всі проблеми, тут, звичайно, що є велике непорозуміння і не, ну, скажімо так, проблеми з тим, що конкретно сіяти. Адже дуже велика кількість українських аграріїв ще восени переметнулася, замість пшениці посіяли ріпак. На сьогоднішній ріпак попав, знову ж таки, під заборону експорту в Європейський Союз. Невідомо, що з транзитом буде, і невідомо, чи буде ця заборона продовжена після п'ятого червня. Абсолютно дуже багато факторів, які впливають на це. Знову ж таки, під час весняно-польових робіт Очікування наші були на тому, що українці засіють рекордні шість з половиною мільйонів гектарів землі під соняшником. Але соняшник також попадає під заборону, і невідомо, знову ж таки, що робити з соняшником, і як його переробляти, як його відправляти надалі. Тому на сьогоднішній день в більшості випадків серед українських аграріїв якраз панує нерозуміння ситуації, неможливість планувати ні посіви, ні продажі. Я думаю, тим не менше, що українські аграрії все-таки відсіються, і ми будемо точно з врожаєм. І я надіюся, що і наші партнери з Європейського Союзу, і знову ж таки ті перемовини, які сьогодні не проходили в Туреччині, вони принесуть результати, і українці зможуть експортувати, адже для нас, по суті, це основний дохід, який ми можемо отримати.
Ну, сьогодні, до речі, в Стамбулі так і не вдалося досягти якихось домовленостей щодо зернового коридору. А якщо так і не вдасться домовитися, що буде після вісімнадцятого травня? Що робити з тими залишками зерна, що у нас лишилися? Якими будуть наслідки відсутності домовленостей?
Ну, наслідки в нас будуть дуже серйозні. Я вже сказав, що ми, по суті, попадаємо під три мільйони тонн зерна, які йшли через одеські порти. Їх треба буде якимось чином відгружати. Величезні проблеми є на західних кордонах, залишається лише Дунай. Але Дунай, не можна забувати про те, що порт Констанца в Румунії, він використовується також не лише українцями зараз, але і румунами, сербами, іншими країнами того регіону. І очевидно, що коли почнуть вони збирати своє зерно, в першу чергу пшеницю, це буде кінець червня, липень, звичайно, що цей порт буде забитий, завалений їхнім зерном. Тому у нас величезні проблеми будуть, і це у нас, по суті, проблеми зі збутом не лише зернових, але й тої ж самої олії. Яким чином ми будемо далі експортувати, ніхто не розуміє. Я так думаю, що уряд готує якийсь план Б, про нього говорив і міністр, і ми надіємося все-таки, що ми до другого, до цього плану Б не дійдемо, і все-таки зерновий коридор продовжить хоча б там на чотири місяці і хоча б в тому форматі, який він є.
До речі, а у таких от складних умовах чи отримають агровиробники якусь допомогу від держави, чи існують якісь програми державної підтримки для них?
Ну, на сьогоднішній день діє пільгове кредитування під програмою державною п'ять сім дев'ять. Вони там обмежені в кількості грошей, тобто це там до дев'яноста мільйонів гривень, раніше було шістдесят мільйонів гривень. І, ну, і відповідно, що е, зараз подорожчала процентна ставка, тобто це раніше перші дні війни ми отримували ці кредити під нульову ставку, зараз вона в середньому десь виходить в гривні е, під чотирнадцять відсотків, що в принципі досить таки дорого, враховуючи, що інфляції зараз у нас майже немає, е, курс гривні залишається більш-менш стабільним. І тому, чесно кажучи, під чотирнадцять відсотків це досить таки дорого, і треба не забувати про те, що доходність в українських фермерів суттєво знизилася. Ну і знову ж таки, оскільки впали експортне надходження останні місяці, то суттєво, по суті, ситуація досить таки критична з ліквідністю в більшості українських підприємств.
А чи є якась допомога із Заходу, так би мовити, від наших міжнародних партнерів для наших аграріїв?
Від наших міжнародних партнерів є декілька програм. Вони в першу чергу сконцентровані на підприємствах до п'ятисот гектарів. Це і програми американського агентства ю ес ей ай ді, коли вони роздають добрива, насіння, засоби захисту рослин. Також є деякі програми, які йдуть по лінії ООН ФАО. Є також програми від інших донорів, які використовують, але це не ті обсяги, які зможуть забезпечити основними засобами виробництва українських аграріїв. Вони досить таки лімітовані, ці програми, і знову ж таки вони забезпечують виключно дуже дрібних виробників до п'ятисот гектарів.
А якщо порівнювати цьогорічну посівну із минулим роком, про які тенденції можемо говорити? Там, приміром, що з паливом, що з добривами порівняно з минулим роком?
Ну, треба сказати, що минула посівна, вона була дещо інша, ніж ця посівна, адже українські аграрії ще до початку війни, по суті, були забезпечені або закупили більшість основних матеріалів за виключенням палива. Тобто добрива, насіння, засоби захисту рослин були закуплені вже раніше. І цього року, відповідно, історія дещо інша. Тобто цього року добрива подорожчали були суттєво, досить таки суттєво подорожчало насіння та засоби захисту. І це, очевидно, призводить до того, що українські аграрії вимушені економити абсолютно на всьому. А це означає, що менше буде добрив, відповідно, менше буде врожайність. Менше захисту рослин, це означає, що буде низька якість продукції, яку ми отримаємо літом або восени. Тобто, по суті, воно наслідки мають бути суттєвими як в кількісному варіанті, так і в якісному варіанті. Це те, що ми сьогоднішній день маємо. І знову ж таки, враховуючи те, що цього року досить таки великі площі заміновані, досить таки великі площі знаходяться або в районі активних бойових дій, або де російська армія вийшла, відповідно, дуже багато що треба чого робити для того, щоб ці землі привести до ладу, то це означає, що якщо під, підсумувати, а, буде менше засіяно землі, б, ми отримаємо цього року досить таки суттєво знижені врожаї по минулому, порівняно з минулим роком, будуть проблеми знову ж таки з якістю продукції, і цього року ми, очевидно, отримаємо більше олійних культур, таких як ріпак, соя, соняшник, аніж зернових. Але тим не менше для продовольчої безпеки України це не загрожує. У нас Україна забезпечена буде і цього року продовольством.
Я вам дякую за цю інформацію. Це був Алекс Ліссітса, член президії Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу».